Кімнату правильної прямокутної форми дизайнер перетворила в стильну і дуже зручну бібліотеку-салон. Тут господарі можуть читати книги і з комфортом приймати гостей. Формула успіху: спокійна колірна гамма, книжковий стелаж під саму стелю, комфортні меблі на замовлення і телевізор-невидимка. Останній вбудований в дзеркальне панно і в вимкненому стані абсолютно непомітний. Ще більше про нюанси дизайн-проекту нам розповіла його автор Катерина Козлова. Загальна інформація. Місто Київ, Ясеневе, метраж 19 квадратних метрів, висота стель 2,6 метра. Катерина Козлова, дизайнер інтер'єру, народилася в Санкт-Петербурзі, закінчила Інститут культури і мистецтва, пізніше переїхала до Москви, де вступила до школи-студії «Деталі» і там же отримала кваліфікацію практикуючого декоратора. Катерина стажувалася і проходила різні майстер-класи в Америці і Європі. У 2015 році пройшла стажування в Лондонській школі КТ. Катерина захоплюється сучасним мистецтвом і стежить за тенденціями арт-ринку. Коли інтер'єр задуманий в простих лаконічних лініях, але в ньому є еклектичність, створюється певна інтрига, з'являється характер простору, воно оживає і стає гармонійним, відображає стиль і індивідуальність господаря, а тонка, делікатна робота з творами сучасного мистецтва додає цьому інтер'єру вишуканості, каже Катерина. Замовник і побажання. Господарі квартири – інтелігентна сім'я, редактори історичного журналу. Перше, що мені кинулося в очі при зустрічі з замовниками, це величезна, просто неймовірна кількість книг, які фактично поглинули весь вільний простір. Після спілкування з господарями стало зрозуміло, що книги – їхнє життя і пристрасть, тому було вирішено перетворити простір кімнати в затишну і функціональну вітальню, читальний зал. Планування. Перепланування нам не знадобилося. Приміщення спочатку було правильної, прямокутної форми. Єдине, уздовж однієї стіни ми звели гіпсокартонну конструкцію, яка згодом стала основою для бібліотеки. Оздоблення. На підлогу поклали дубову паркетну дошку, викладку зробили ялинкою відсилання до французької стилістики, стіни залишили під фарбування. Оскільки висота стель невелика, вони були тільки оштукатурені і пофарбовані. Заходить на стелю карниз графічної ступінчастої форми, візуально робить його вище, а також гармонує із загальною стилістикою приміщення. Зберігання. За зберігання значної бібліотеки господарів квартири відповідає книжковий стелаж. Він виконаний в класичному стилі на замовлення і має як відкриті системи зберігання під книги, так і закриті ящики. Біля протилежної стіни ми також передбачили відкриті полиці, на них зручно зберігати сувеніри та предмети декору. Світло, крім стильового світильника і брав нішу над диваном, була закладена світлодіодна стрічка, яка дає, який струмує світло.
Також дзеркальне панно має різні сценарії світла, підсвічування по периметру і підсвічування внутрішніх частин, управління дистанції з можливістю змінювати насиченість і яскравість світла. По краях від панно розташовані декоративні бра зі свічками, що також приносить в атмосферу інтер'єру домашнє тепло і романтику. Колір. Оскільки ми створювали бібліотеку, салон для читання, колірна гамма була обрана насамперед комфортна для очей, сіро, перлинних приглушених відтінків. Також поєднання сірого з латунню виглядає дуже благородно і вишукано. Меблі. Центральним предметом в кімнаті став декоративний камін, зроблений на замовлення. З меблів в інтер'єрі з'явилися крісла і диван, зроблені на замовлення в майстерні. Ставку зробили на витончені, м'які, лаконічні форми. Диван глибокий, затишний, виконаний в оксамиті, створює відчуття комфорту. Крісла дуже зручні, з витонченими дерев'яними підлокітниками. На контрасті з ними виступає стіл з чіткими графічними лініями, пряме відсилання до ар-деко. Декор і текстиль у центрі уваги геометричне дзеркальне панно, виконане в стилістиці ар-деко, воно візуально збільшує простір, служить елементом декору і в той же час не позбавлене функціональності. Панно вбудований дзеркальний телевізор. У вимкненому стані він зливається з малюнком панно. Архітектура простору вийшла чіткою і графічною, монохромного з вкрапленнями яскравих контрастують плям. Такі акценти присутні і в сучасній абстрактного живопису. В ніші над диваном картина була написана мною спеціально для цього проекту. Вона об'єднала в собі основний сіро-перловий колір інтер'єру і акцентні насичені ягідно-бордові кольори, що повторюються в текстилі. Подушки в основній масі атласні, вони дуже добре контрастують з оксамитовою оббивкою дивана. Також контрастні канти і бахрома на подушках надають їм більш декоративний вигляд. Подушки з ромбами підтримують історію з декоративним геометричним панно. Штори вибрали однотонні, але широкий золотистий кант підтримує загальну колірну гамму, килим вовняний. Нагадує абстрактний живопис, у поєднанні з картиною вносить м'якість, плавність в графічний інтер'єр і гармонує з основним сіро-перловим кольором стін. Стиль, паркетна викладка ялинкою і розкладка дверних фасадів асоціюються з французьким стилем в інтер'єрі, благородним, вишуканим, але при цьому злегка еклектичним. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Не бійтеся активних, геометричних, графічних елементів в інтер'єрі, їх завжди можна врівноважити м'якими лаконічними формами. 2. У монохромний інтер'єр сміливо додавайте контрастні плями. 3. Використовуйте різні типи та сценарії освітлення. 4. Правильно підібрані предмети мистецтва. В цьому інтер'єрі картини допоможуть зібрати весь інтер'єр воєдино і надати йому закінчений вигляд. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: меблі, виконана на замовлення, освітлення, люстра і бра, Сморелакс декор, Срате Баррел.